Так, ну всім спершу доброго дня. Чи який він добрий, ну да, який є.
Такі, що ще не випили.
Так. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Починаємо. Перше питання. Про затвердження програми забезпечення діяльності Миронівської добровільної пожежної охорони на території Миронівської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Петриченко.
Ця програма нам потрібна у 2025 році, тому що в 2024 році була подібна, і ми розраховували, що нам пожежники дадуть цей автомобіль, і ми зможемо вирішувати питання у селі Іванівка, Михайлівка по гасінню пожеж. Автомобіля ми не отримали, і це питання переходить на 25 рік. Ця програма передбачає фінансування закупівлі спецодягу для пожежників, на обслуговування самого автомобіля 282 тисячі 500 і 17,5 тисяч гривень. Це стимулювання пожежників за те, що вони цю роботу роблять на загальних підставах. Ця пожежна дружина на базі Таганчі, це підприємство є в селі Іванівка, і відповідно потребує продовження фінансування.
Я пам'ятаю, в прошлому році ми робили.
Обіцяли машину в цьому році, але минулій сесії голосували за прийняття нового автомобіля, бо той, що нам обіцяли, нам не попав, скажімо так.
Угу. Ясно. Підтримано.
Дивіться, у мене таке є, ну, як ви завідуєте таким, начальник відділу, я хотіла запитати, чи наша пожежна безпека, рятувальна безпека, чи вони готові до таких, ну, дай Бог, щоб його не було, для рятувальних робіт по усуненню там, чи в житловому будинку, чи може щось їм докупити, щоб воно не пригодилось, не доведи Господи, але щоб наша рятувальна служба була забезпечена всіми матеріалами, які їм потрібні. Я хочу, щоб ви просто їх запитали, чи він прийшов до нас на сесію, щоб ми виділили кошти для облаштування там, що там їм, які обладнання їм треба.
Вона має.
Доповідаю, в минулій сесії була прийнята програма підтримки нашої пожежної частини на 3 роки, і на 25 рік ми заклали 1 мільйон гривень. І 30 вересня ми проводили навчання з ними стосовно випадку, описаного вами. При зауваженні, що їм щось не вистачає або щось вони просять, не було. Тобто тої допомоги, що їм ми надаємо і надавали в 2024 році, було достатньо.
Ні, ну потім, щоб не було хаосу і у нас немає То простіше його
Добре, да.
Поїхали, ми не вспіємо.
закупити зараз, щоб воно, хай воно, як кажуть, згниє краще, чим воно згодиться. Але щоб воно було, щоб ми були
Наташ, Наташ,
Наташ, наступне
забезпечені.
Наташ, ми не вспіємо.
питання.
Давайте без.
Про виділення коштів для розроблення робочого проекту в повному обсязі та отримання експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини по об'єкту будівництва капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Шевченка від будинка номер 33А по вулиці Шевченка до будинку номер 8 по вулиці Лісова в місті Миронівка Обухівського району. Тут хто у нас? Володько.
Пропонується виділити кошти в сумі 40 тисяч 408 для оплати цих послуг.
Підтримую.
Це проект на слідуючий рік. Щоб не на цей, на слідуючий рік, якщо будуть у нас кошти, щоб ми вже не ждали там експертні висновки, все, щоб були готові.
Третє питання. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка водоканал» Миронівської міської ради для виготовлення проекту та встановлення сонячної електростанції, накопичувальних батарей та інверторів.
Пропонується виділити кошти в сумі 200 тисяч гривень.
Підтримую.
В цьому році може бути сонячні батареї будуть.
Четверте. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» на придбання огорожі металевої.
Пропонується виділити кошти в сумі 60 тисяч гривень.
Це мусорники, щоб обгородити ті, які не обгорожені коло будинків.
Та я пам'ятаю. Підтримую. Про передачу субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації заходів програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської територіальної громади на 24-27 роки.
Звернувся до нас відділ поліції номер 2, що ми надали субвенцію в сумі 1 мільйон 499 тисяч гривень для проведення капітального ремонту кімнати зберігання зброї відділу поліції номер 2.
Наступне. Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та Національної гвардії, а також підрозділів поліції особливого призначення на 24 рік.
Не виноситься, тому що військова частина, командир військової частини не виходить на зв'язок. Мали листа подати.
Мали сьогодні це, так?
Ну, десь до цієї сесії мали подати, ну, з 19 числа він.
Працює.
Нема куди виділяти.
Під час сесії буде знято з порядку денного.
Тоді ми утримуємося.
Ну тоді на слідуючу сесію. Ну а що ми?
Ні, перенесіть його.
Це на слідуючу.
Ну ми не можемо не голосувати, правильно? Що?
Що, як нам прийняти рішення?
Нам утриматися.
Ні, ну він може бути знятий, тому що нема, не надійшов лист
Ну, не голосуємо.
Що, да,
Ну, ми голосуємо, значить.
Вони мали б нам пошту скинути, але не надійшов лист.
Добре, наступне. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25.12.23 номер 48 95 61 8 про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами.
Так, ну, розказую. По міській раді треба, значить, є службова записка Подоляку, придбати принтер для друку, витратні матеріали для друкування продукції поліграфічної, 55 тисяч поточка і 25 капіталка, бо вартість принтеру більше 20 тисяч. Лікарня відновного лікування.
Документи на
Збільшення видатків на теплопостачання до кінця року 750 тисяч гривень.
Угу.
Центр первинної медико-санітарної допомоги. За рахунок перерозподілу з енергоносіїв на зарплату 450 тисяч гривень і додатково ще плюс 400 тисяч гривень. І фонд річний, і плюс ще там інтерни додали вони там.
Угу.
Потім надають нам субвенції на компенсацію житла двом особам з інвалідністю внаслідок війни 5 мільйонів 570 тисяч 876 гривень 69 копійок. Потім комунальне підприємство «Миронівка житло». Це ж Михайлівна зачитувала 60 тисяч огорожа.
Що це за 5 мільйонів, розкажіть?
Це прізвище, боже, Максимовський і Чалий.
Мгм.
Ви вже попередню сесію виділи.
Це кошти не наші, це нам дають.
Ні, то я розумію, тому я, щоб люди трохи теж почули про те, що кому компенсація ця.
Так, по прізвищу Максимовському і Чалому це надійшли ще, бо там їх було семеро по двох списках.
Це держава дала на квартири.
Вже по п'ятьох ми перерахували
По п'ятьох ми, а це додатково нам довиділили.
на придбання квартир і будинків.
Це вони купують, пенсіонери.
Ну, Максимовський, пам'ятаєте на сесії, що ми воювали, щоб йому Ну, да,
Да. Це ми йому купляємо житло.
Так, не ми, а вони самі купують, ми їм перераховуємо, вони купують і потім відчитуються нам.
дають. Субвенцію дають вони.
Дякую.
Так, далі. Миронівка житло зачитували 60 тисяч огорожа, водоканал, проект на сонячну електростанцію 200 тисяч, благоустрій, капітальні видатки по набережній ще додатково треба 22 тисячі гривень. Так, міська рада дороги на проект 40 тисяч 500 зачитували. По гуманітарному відділу, так, по садочках, посуд, меблі, жалюзі, ковролін, постіль, іграшки центральне, стільці, їдальня зеленькі, всього 392 тисячі 800 гривень. Підключення генератора, двері зернятку, це послуги 185 тисяч 100. І водопостачання 40 тисяч гривень. Блискавкозахист, пожежна сигналізація, капремонт території Цукринка, капітальні видатки 1 049 тисяч 500. Школи, придбання товарів, це 2210, значить, посуд, футбольна форма, шини на 3 автомобілі, стільці, їдальня зеленькі, аптечки, 14 автобусів, вікна, ліцей номер 2, всього 340 тисяч 900 гривень. Послуги. Ремонт системи вентиляції центральної, електропостачання, контур заземлення, благоустрій ліцей номер 1 463 тисячі 500 гривень, водопостачання 45 тисяч гривень, капітальний ремонт, спортроздягальні Карапиші, двері ліцей 1, паркан ліцей номер 1, 2 мільйони 200 тисяч гривень. 1141 – це інші заклади, бухгалтерія їхня, 75 вивезення ТПВ 2 тисячі гривень. Стипендія додатково 48 тисяч гривень до кінця року. По відділу культури. По відділу культури тут листи, вони за рахунок перерозподілу призначень, які були у нас на електроенергію, тому що ми знову ж таки розрахунково ставили велику суму, 16 мільйонів, здається, не пам'ятаю, 18, да.
18.
І за рахунок цих коштів є пропозиції на перерозподіл. Я вам зараз зачитаю, що хочуть. Так. Музей. Проектна документація на фасад. Музей 100 тисяч гривень. Школа, музична школа, предмети і матеріали. 8600. Листи прочитаю.
Який музей? Де Вася, блядь? Та не ти. Ну? Так ні.
Дивіться. Музикальна школа, що вони хочуть? 8600 – це для придбання мікрофонних кабелів, предмети, матеріали, обладнання 8600. І основні засоби, музичні інструменти. Рояль 1 мільйон 678 тисяч гривень, саксофон 58 тисяч, саксофон 70 тисяч гривень, труба 32 тисячі, баян 60 тисяч, звукове обладнання, мікшерний пульт 34 тисячі, акустична система 75 тисяч, радіосистема 41 тисяча, мікрофони 97 тисяч 500. Це по школі мистецтв. Далі. По базовому будинку культури. Придбання мережеві кабелі 24 тисячі гривень, потім основні засоби придбання обладнання матеріалів.
Ну, а що хорошо, це спортивне.
Мікроавтобус 2 мільйони 480 тисяч гривень. Проектор 290 тисяч гривень, мікшерний пульт з двома цифровими сценічними скриньками 259 тисяч гривень. І в разі придбання мікроавтобуса 120 тисяч гривень на реєстрацію транспортного засобу. Так. Це що? Це ні, це теж.
Ні,
Так, це ні.
ні, тут не було.
Школа, спортивна школа. Спортивна школа, що вони хочуть? Значить, інвентар, спортивний інвентар, наповнення нашого фізкультурно-оздоровчого комплексу. Тут на 335 тисяч 580, м'ячі, гирі, бліни. Але що мене От є зараз Ольга Михайлівна, да, вартість, слухайте мене, вартість спортивного інвентаря, тому що я отримала цю розшифровку, ну, це вже було позавчора пізно ввечері, я не в змозі була моніторити ціни. Ну, м'ячі футзальні, один коштує 1620 гривень, футбольний 2275 тисяч, гандбольний 1250, волейбольний 1000, ну, мене просто сумніви по вартості цього інвентаря.
Василівна, той, що, извините за выражение, пузырь, зараз стоїть 400 гривень. Це разовий. Це беруться м'ячі на змагання. Почему? Бо ми участвуємо в чемпіонатах області, там ми повинні надати свій м'яч. Що ми возьмемо? Пузир за 400 гривень, по которому раз ударять, і все.
Можна, Наталія Васильівна, можна я вам дам відповідь по м'ячах?
3,5 тисячі м'яч стоїть.
Подождіть, можна я вам дам відповідь? Дивіться, шановна комісія, дивіться, ми нормальні м'ячі, ми балакали, нормальні купили м'ячі, правильно говорили.
Щоб купили нормально.
Не по 500 гривень м'ячі. Я про те кажу, що ми домовлялися, що нормальні купити, не хлам.
Конечно.
Один раз.
Один раз, так.
Дурний і скупий платить більше.
Так як
Там дивіться, там справа в тім, що є вимоги в обласних змаганнях, наприклад, є м'ячі, вони приходять, от головний суддя змагань, він на нього подивився, є певний бренд м'яча, а він на нього подивився, він його помацав, він його постукав, якщо він не відповідає своїм вимогам, матч не розпочинається. Така історія.
Хорошо, так, далі. Придбання основних засобів. Табло для боротьби 2 штуки 40 тисяч гривень, тенісні столи комплекти, 4 комплекти 160 тисяч гривень, автобус 3 мільйони 700 тисяч гривень. Ну тут ще було переліку ворота на стадіон, я їх вичерпала, тому що я об'яснила, що це стадіон не їхній, вони не мають права його закупляти. І в разі придбання автобуса в цьому році оформлення 200 тисяч гривень. Потім ще було потреби реконструкції електросистеми мереж встановленням
Генератора.
Ну, його не включаємо. Ми сказали, ми його не включаємо. І стипендіатам до кінця року 34 тисячі 400 гривень. Це щодо школи мистецтв.
Що за
Ой, спортшколи, так, школа мистецтва була вже. Так.
Наталя Василівна, а скажіть, будь ласка, як закладалися кошти зараз 18 мільйонів заклали, чому така сума вийшла?
По техпаспорту. По техпаспорту, тому що знову ж цей ФОП, він, у нас не було бази, щоб ми повністю рік платили, щоб бачили скільки, там же електрокотли. А по технічних параметрах ми вже другий рік поспіль закладаємо Великі суми. То є 15
Наташ, це ще ці кошти заклали зами, яких зараз немає.
Та при чому тут зами? Це закладали ми і ви закладали це не зами.
Не ми.
Не ми.
Ми, ну, да, ми сиділи, бюджет робили, всі закладали по технічних
Не ми. Да, разом з вами.
Ні, просто ми зараз просто говоримо про те, що ці кошти ми могли б використати на наших військових, щоб вони тут не вбивали нас і вас, і всіх, щоб вони отримали в достатньому об'ємі ці кошти.
характеристиках. В чому питання?
Зараз вони десь взялися.
А зараз так виходить, що кошти згорять, якщо ми їх не використаємо.
В кінці року нас
А хто вам сказав, що за термін згорять? Я не розумію, як це вони згорять.
На чому?
Ну термін, що за термін згорять?
А скільки у нас взагалі осталось грошей?
Ні, я питаю,
Я вас запитую, як голова комісії, скільки у нас закінчилось грошей на світ?
я... У нас гроші, ви які гроші питаєте? Є різні терміни, є на рахунку.
Скажіть перехідних, давайте я задам.
Ви всі бачите, да, відповідь?
Да.
Я вже відповідь свою закінчила, і не треба ухмилятися,
Перехідний?
Я вже другий раз вас питаю, ви мені ніяк не скажете.
розумієте? А рік не закінчився. Зараз на рахунку у нас 200 мільйонів, на рахунку, але вони мають бюджетне призначення. Дивлячись, ви задавайте коректне питання, будь ласка. Що ви хочете почути?
Ні, Наталя Васильівна, вони не те хочуть задати. Можна я за вас задам питання? Вони хочуть почути про те, скільки у нас коштів залишилося перехідних із того року. Є у нас такі кошти?
То ми ж їх розподілили.
Нема вже їх, так? Да?
Немає.
Все, перехідних у нас коштів нема.
Ми ж їх розподілили.
Скільки у нас є зароблених, яких ми можемо потратити на.
Ми вже теж все розподілили. Всі
Ну там зароблені є у нас ще? 4 ж мільйона залишилося з 14, де тут 10,5 виходить, 3,5 у нас остається, правильно, з електроенергії?
Що?
З електроенергії і з цього.
Що? Та в них же ж договора, в них ж теж ж
Ні, то поясніть, щоб вони тоді не казали нам, що хтось десь це. І вони до чого ведуть? Вони кажуть, що якщо у нас залишилися кошти, то давайте потратимо їх на що?
на військових.
На військових.
А що заважало вам? Ми не тратили. Ми виділяли по потребах. Чому ви так розказуєте, що ми ці гроші десь заховали?
Та можна було, причому я не сказала, що ви заховали, я просто говорю про те, що можна було в останній, коли знову виділялися на фонди, можна було перекинути ці гроші не по 500 тисяч, а по 5 по мільйону.
Що?
Ми виділили їм по 100 тисяч і не знаю, вони розривають просто за ці гроші. Не хочеш бути ворогом для своїх військових.
Дивіться, я розумію, я скільки була присутня на комісіях,
Тому що вони потреба конкретно треба і дивіться, що у нас робить.
Наташа, я була присутня весь час на комісіях. Питання не ставилося, що нема, що буде. Питання ставилося, виділіть по 500, все. Чогось так рішили. Не по мільйону.
Ну да, давайте так.
Да, тут було так.
Ми, навірно, ми.
Правильно.
Потратять всі по 500, тоді будемо ставити питання далі.
Да, не треба розказувати все.
Тут було так.
Да, навірно, Наташа, було так питання, не по мільйону, а по 500 точно. Наталя
Не показує, що
Ну чого ви
Васильівна правильно
було.
нам не підказали, що у вас є, можна дати було по мільйону?
каже. А Наталі Васильівни ніколи немає їх.
Ну, вона начальник відділу, то вона
В неї така робота.
Ні, в неї така робота, правильно ви кажете.
економить.
Нам ще наступний рік платить реверс.
Ні, просто що ми.
192 мільйона реверс нам Так що треба думати, як це.
Альона Василівна, дивіться, питання таке. А ми могли б, наприклад, воно Ігор Самійлович є, чи ми могли б на районну раду ветеранів виділити кошти, щось би там закупити? Ігор Самійлович, у вас є благодійні там...
Ну. То треба було б закінчити зараз це
Ні, ну ми
Да, давайте я
питання.
закінчимо, ну просто вже по ходу.
чекайте.
Дивіться, є у нас, ну, раніше ж скидали вам кошти, правильно, на, як воно у вас правильно?
Благодійний фонд.
На благодійний фонд. Чи ми могли б, наприклад...
Це не бюджетні кошти. Заборонено. Скидали не бюджетні кошти. Ми
Це
Ну, а ми не маємо права, Самійлович?
бюджетні не направляємо, не маємо. Не... Розказую, без кінця розказую.
конкретно треба під яку цю.
Так, в мене по школі, по культурі, ну, те, що було озвучено, по будинку, що ми казали? Я озвучила, так?
Та як не бюджетні кошти, Наталя Васильівна, підождіть.
Фонд не бюджетні, фонд.
Вони ж лікарня скидала, скидали ці.
Із зарплати, із зарплати. Це не бюджетні кошти, не путайте. Так, озвучила. Будинок культури ж почули, да? Спортшколу почули, музей почули, школа мистецтв почули. І по управлінню фінансів
Що, переходні закінчилися повністю?
на відділ поліції субвенція, і нам оце ж по Зоряному відшкодували за проживання 199 930 входить в резервний фонд.
Ой.
Отакі зміни. А, і ще по рішенню зміни Обухів звернувся, щоб ми продовжили їм субвенцію, щоб вони не повернули, а залишили, ми давали їм на військову частину там, по теробороні, щоб вони її в наступному році використали, то вносимо зміну у текстову частину. Кошти залишаються в них на рахунках, не повертають нам. Оце такі зміни пропонується внести до бюджету.
Ще є якісь питання? Ще будуть якісь питання?
Да, немає.
А там марки автобусів немає якихось?
Немає. Це не до мене.
Ага.
Питайте.
А до кого?
Ну, депутати питайте, вони вносили пропозицію, вони не знають.
Якщо вас, дивіться, якщо цікавить по будинку культури, я можу сказати про марку автобуса. Ми виходимо на Форд, марка автобуса, але ми пишемо там, якщо ми ж виходимо на торги, пишемо або Форд, і там певний перелік, або еквівалент. То ми не знаємо, яку саме конкретно.
А кількість місць цього автобуса?
15.
Ну, не влазить, якщо.
Ну, дивіться, в нас зараз така виникла безпосередньо по будинку культури така потреба, тому що в нас малі групи, наприклад, якась танцювальна група або художні колективи, вони.
Ну,
В нас РАФ, той, що із, не знаю, 80-х років, він уже не їздить і технічно Вже просто безсилі, ми не можемо, всі колективи звертаються, що, наприклад, там із Росави поїхати там в Тулинці чи з Тулинців поїхати, ми просто не маємо можливості. Постійно замовляти якісь перевізника, перевізників це все втридорога. Знову таки, витрата старого радянського хлам'я, ми витрачаємо таке ні, ну, витрата.
Ну, це новий да?
Це новий.
А можна, дивіться, а ви, наприклад, ну, якщо до вас звернеться чи це ДЮТ, ви, ну, вони зможуть до вас звертатися, щоб ви надали цей транспорт?
Це новий. Дивіться, Дивіться, ми переговарювали паралельно, що як це, щоб, наприклад, щоб міська рада дала дозвіл на перевезення цим транспортним засобом всім, хто потребує.
Музична школа.
Якщо немає потреби у відділах культури, наприклад, там, чи школу мистецтв, чи будинок культури, чи це, то щоб, як і раніше, наприклад, звернулися там, як, я знаю, да, як потрібно перевезти там більше 5 чоловік. Я думаю, що тут питань ніяких не стане, якщо буде дозвіл міської ради на це все і будуть якісь алгоритми пропрацьовані, то ну, не знаю, ніяких не то, що заперечення, а це навіть і правильно повинно бути.
Якщо по-правильному, це господарські відносини. Відділ культури надає, надає послуги, гуманітарне відшкодовує.
Надає послугу.
Тут ну, навіть немає сумнівів. Це офіційно, це офіційно.
Да, ну, ми насправді так і проговорювали, щоб він був.
Щоб не казали, що це наш автобус ми не дамо там чи ще щось. Просто щоб ділилися по-чесному всіма.
Ні, дивіться. Ні, тут знову таки, тут наша позиція навпаки була, щоб не для того, щоб ти його поставив, і якщо наша потреба там раз у якийсь період, і він вільний, чому йому не приносить користь всій громаді.
А можна є питання, як депутат? Скажіть, будь ласка, Ірина Михайлівна, і Вовчик, і це, Ірина Михайлівна, а у вас оце ви подали запрос, оце ви ж від себе чи від когось, от, чи підпис є у вас, що ви оце, от музичний апарат такий дорогий, от, що у вас є, оце, мені цікаво, от як ви бачите це, тому що у всіх.
Дивіться, питання з роялем, воно стоїть уже скільки, я вже 27 років в школі і працюю з 79-го року, до речі, в школі мистецтв і з 98-го директором, і роялі не куплялися. Повірте, той рояль Петров, який у нас є, він був, здається, чи в 15-му році був його капремонт. А є у нас електронний рояль, ну, розумієте, це робот. На ньому вчиться грати музикантам справжнім неможливо.
Ірина Михайлівна, ми це розуміємо.
А на цьому, на старому, так. І дивіться, цю проблему знають усі у нас в школі. Ви любого спитайте, і всі скажуть, що в першу чергу треба в школі купити. І всі скажуть рояль. На сьогодні ми буквально за 2 дні зібрали підписи батьків на наші потреби. Лист в мене написаний, я його хотіла сьогодні вручити, не знаю, Чи на сесії, чи Дмитру Олександровичу і так далі. Так що зрозумійте, якщо один інструмент у
Лучше на сесії.
Все, ми зрозуміли, є позиція.
нас в школі 468 учнів, і кожен приходить і грає з часу до 6 вечора на інструменті, то уявіть, що з нього буде. У нас після кожного концерту завжди настройщик його підтягує, тому що я останній раз, я вже про окремі маленькі піаніно не кажу, тому що вони вже на чверть тона не держать взагалі.
Ірина Михайлівна, спасибо.
Я ж кажу, ці інструменти у нас нових взагалі немає. Це катастрофа. Якщо ви нам підете на зустріч, це буде такий прорив, я вам кажу. Бо в школі багато проєктів, багато планів, багато бажань і стремлінь, і можливостей провести, але із-за того, що немає професійних інструментів, у нас 24 стипендіати, які отримують стипендії від міської ради.
Ма, я наберу пізніше. Це що срочно? А.
Це велика заслуга і ваша, і наша. Тобто у нас молодь дуже талановита, їй треба дати можливість.
Хто приїжджав?
А на електронних інструментах неможливо.
Та ну що воно мені надо? Та мені там не.
Качество звука, ви всі знаєте, на чому краще їздить. Правильно, у всіх у нас машини. Краще якусь новішу, чим ми в 21 столітті, люди добрі, ми повинні до Європи.
Чого? То нехай не балакає з ним.
А культура – це наша нація.
Він до мене дзвонить, нехай не балакає.
Якщо ми не будемо вчити і підготавлювати наших дітей, у нас не буде культури, ви зрозумієте.
Ма, нехай не балакає.
А це те, раді чого ми з вами зараз усі воюємо, кожен на своєму фронті.
Та заспокойся, заспокойся. Он
Ні, нас
Так що
заплатив Максим до батьків приїхав.
просто Ірина Михайлівна є, ну, наприклад, я особисто, ну, особисто передали ми з Ярославом Карпенком, знайшли дітям при фронтовій села, відвезли класнючий рояль.
Біжіть там вообще.
Може, десь питати, ну, я кажу, що куплять, але просто, може, якщо вам треба, там, да, якісь клічки
Ні, ну нехай їде.
Дивіться, можна я.
дати. Ми відвезли його, я особисто спілкувалася з, у них там по підвалі в них стоїть цей рояль, тому що він не на гору не може, бо обстріли.
концертний.
Але вони, да, вони з нашою миронівською допомогою, ми відвезли гітари їм, рояль на цьому ж, відвезли, каже, отлічний рояль, отлічний.
Дивіться, у нас
Поїхали допомагати діткам.
Слава Богу.
дивіться, я також коротко поясню. Розумієте, хто розуміється на цій справі, це дійсно така може бути у нас сьогодні історична подія, тому що цей інструмент, зокрема там в школі мистецтв, йому більше 40 років, більше 50.
Ти з ним спілкуйся.
Все має своє це.
Так, ніхто нічого не маєш, нічого не знаєш, нічого, нічого.
І, на мою думку, ну, це дійсно такий історичний момент для того, щоб дати дітям можливість правильно, тому що, як Наташа каже, ну дійсно, ну, навіть ті хлопці військові, які стоять там напередку, я думаю, що вони точно будуть раді тому, що діти в тилу мають таку можливість займатися на правильних, гарних,
Не Нехай кричить, все нормально пройде. Нічого страшного немає, не переживай. Я не я не передбачаю, що не переживай. Та ніхто не переживає. Це все
Кидайте собі Не припікайте, будь
якісних речах.
Це зрозуміло.
ласка, рояль.
Давай, все в мене нормально, давай.
Так, комісія оголошується закінченою.
Мене Шепетівка, його найдуть, його.
Дякую всім за увагу.